Кворум?
Вже маємо.
Дякую, колеги. Тоді розпочинаємо наше засідання комітету. В нас досить короткий проєкт порядку денного, який складається з двох питань: одного законопроєкту до першого читання, одного до другого читання. Чи є якісь доповнення, зауваження, застереження у колег-членів комітету стосовно порядку денного? Якщо немає, то я ставлю на голосування проєкт порядку денного сьогоднішнього засідання. Хто за, колеги, прошу висловлюватися, я підтримую.
Галайчук за.
Вінтоняк за.
Іващенко за.
Любота за.
Дякую, колеги. Рішення одностайне. Перший пункт порядку денного – це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм європейського права з інтеграції енергетичних ринків, підвищення безпеки постачання та конкурентоспроможності у сфері енергетики дванадцять нуль вісімдесят сім Д від двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року, поданий народним депутатом Жупанином та іншими колегами. Я так розумію, що самого народного депутата, автора цієї ініціативи, немає у нас на зв'язку, але є заступник міністра енергетики України пан Роман Андарак, і я просила би позицію міністерства з приводу цього законопроєкту.
Доброго ранку, Іване Орестівна, шановні народні депутати. Ну, я не знаю, який в мене регламент, коротко розкажу передісторію. У дві тисячі двадцять другому році ми синхронізувалися з Європейським Союзом, система була синхронізована. Це так звана технічна синхронізація, і в той же час ми порушили питання про те, що нам треба зробити також синхронізацію на рівні законодавства, інтегрувати ринки. В той час ми були, ми головували в енергетичному співтоваристві, і нам вдалося провести так званий зимовий пакет, який передбачав через механізми енергетичного співтовариства інтеграцію наших ринків електроенергії з європейськими. Що це означає? Це означає можливість вільно експортувати, скажімо так, торгувати електроенергією як товаром в короткостроковому діапазоні, тобто день наперед, внутрішньодобовий, також передбачалася інтеграція балансуючих платформ, довгострокові контракти і так далі. А надалі розпочалася робота з, була проведена робота з підготовки законопроекту, який би впроваджував в Україні цей зимовий пакет. Такий законопроект був підготовлений народним депутатом Андрієм Жупаніним.
Поданий в Раду спільно, був альтернатив, це дванадцять нуль вісімдесят сім, був альтернативний законопроект дванадцять нуль вісімдесят один. Ми як уряд теж долучилися, але зважаючи на короткі терміни, ну, ви знаєте наші процедури, регламент, ми не встигли подати його в Верховну Раду як альтернативний урядовий і, відповідно, домовилися з комітетом, що ми продовжимо роботу над законопроектом, де його доопрацюємо з урахуванням там технічних правок термінології, позиції міністерства і так далі. І, власне, цей доопрацьований законопроект, над над яким була проведена робота з усіма учасниками ринку, з усіма з членами комітету енергетичного, пропонується зараз вашій увазі і пропонуємо схвалити в першому читанні. Законопроект досить об'ємний, це сто тридцять сторінок законопроекту, але якщо його інтегрувати в закон, то цей закон займає двісті п'ятдесят сторінок. Під час скринінгу в липні ми передали його Європейській комісії так само на оцінку, і ця оцінка, ми очікуємо цю оцінку для того, щоб підготувати його до другого читання, якщо він буде підтриманий, планується до кінця серпня. Передбачається інтеграція дев'яти різних регламентів і, і директив Є С, які стосуються як безпосередньо функціонування ринку електроенергії, так і правил безпеки постачання, так і правил е, захисту вразливих споживачів, правил е, агрегації е, і так далі. Е, Законопроект є частиною наших зобов'язань в рамках Ukraine Facility. Від нас його початково, початково очікували, що ми його ухвалимо до кінця четвертого кварталу цього року, але Єврокомісія, побачивши нас, наш прогрес, запропонувала перенести цей розгляд на третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, що, в принципі, я думаю, у нас є всі, всі шанси виконати. Знову ж таки, він великий. Очікуємо на оцінку додаткову Європейської комісії тих положень. Ну і, відповідно, зважаючи на наші зобов'язання, просимо, це, це дійсно проривний законопроект з точки зору нашої інтеграції до Європейського Союзу. Ну і, відповідно, просимо підтримати, Міністерство енергетики підтримує.
А, дуже дякую, пане Романе. Чи є що додати пану Слободяну, Слободяну з ен ка ер е ка пе?
Добрий день.
Добрий день, шановні народні депутати.
Вітаю.
Національна комісія брала також участь у підготовці розробки даного законопроекту. Повністю підтримуємо його, просимо прийняти, тим більше, що дійсно, як пан Роман сказав, це є частиною наших зобов'язань щодо Ukraine Facility. І як сам, сам закон як такий, і після нього ще ряд індикаторів по впровадженню вторинного законодавства, тому Національна комісія в свою чергу готова взяти активну участь у допрацюванні закону після прийняття у першому читанні, підготовці до другого читання, а також готуємо цілий пакет вторинного, вторинної нормативки. Просимо підтримати. Дякую.
А, дякую. Перед тим, можливо, якщо у колег є якісь а, запитання, чи до пана Романа, чи до пана Руслана, а, позиція урядового офісу.
Добрий день, шановна Іванна Орестівна, шановні народи, народні депутати та керівники державних інституцій. Ми не заперечуємо проти цього законопроекту. У нас немає зауважень.
Дякую, пане Олексію. А, ну, насправді, в нас теж а, наші експерти підготували досить а, такий ґрунтовний і а, позитивний висновок, але в, само, в самій а, аргументаційній частині я от звернула увагу, що є кілька, ну, таких а, зауважень, які потребують доопрацювання там стосовно приведення а, повністю відповідність цього законопроєкту до е, пункту третього статті дванадцятої директиви, також а, необхідності уточнення і да, е, надання визначеності окремим термінам, які е, визначення окремим термінам, які використовуються в цьому законопроєкті. Якщо е, у колег немає там запитань е, чи якихось коментарів е, до, до колег, які представляли цей законопроект і позицію, я би пропонувала насправді додати до того проекту висновку, який підготував уже резолютивну частину, який підготував наш секретаріат, що проект закону не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України в сфері європейської інтеграції та праву Є С. Я би пропонувала додати, але потребує доопрацювання з а, зазначених щодо зазначених зауважень а, у проекті висновку, а поза тим, можливо, ну це вже ось на, на розсуд колег, з огляду на те, що сказав пан Андарак, що ми чекаємо відповіді і оцінки Європейської комісії для того, щоб повноцінно вже врахувати всі, всі позиції, то додати до проекту висновку, а також потребує висновку Європейської комісії. Ну, зокрема, і через те, що це стосується, зокрема, і через те, що це стосується м, наших е, зобов'язань там двадцять сьомого додатку, який прямо передбачає по угоді про асоціацію те, що ми би мали отримати аналіз Європейської комісії. Я так розумію, що уряд якраз над цим і працює. Якщо би не було застережень, то я би пропонувала додати, а, що потребує доопрацювання зазначених положень та а, висновку Єврокомісії. Колеги, чи є готовність за такий законопро-, за такий проект висновку тоді голосувати? Я ставлю на голосування свою пропозицію. Не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням в сфері європейської інтеграції та праву Є С, а потребує доопрацювання та висновку Єврокомісії. Хто за, прошу висловлюватися, я підтримую.
Галайчук за.
Головаченко за.
Любота
Мельник за.
Вінтоняк за.
Дякую, колеги. Рішення одностайне і дякую колегам урядовцям і з комісії за участь у обговоренні. Колеги, наступний пункт порядку денного – це, ну, теж такий е, довгограючий законопроєкт. В різних варіаціях він був уже ро-, е, зареєстрований у Верховній Раді України. Теж стосується наших євроінтеграційних зобов'язань, теж стосується Ukraine Facility. Зараз розглядатиметься до другого читання. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування тринадцять сто п'ятдесят від третього нуль четвертого, третього квітня двадцять п'ятого року, поданий а, народним депутатом Арахамією та іншими колегами. А, я просила би насамперед до слова, а, якщо є на зв'язку, а, пані а, Шуляк Олену, голову Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Якщо є пані Олена, я знаю, що планувала під'єднатися, не бачу просто на, на зв'язку.
Доброго дня, доброго дня, шановна пані, шановна пані голово, шановні колеги народні депутати, шановні урядовці, шановні експерти.
А, є, так, є. Мгм. Будь ласка.
Дійсно, пані Івана сказала, що це такий вже не перша спроба врегулювати дуже важливе наше євроінтеграційне зобов'язання. Був сорок два дев'яносто вісім, зараз тринадцять сто п'ятдесят. Індикатор Ukraine Facility передбачав його виконання на перший квартал, сьогодні вже липень. Ми отримали, мені здається, всі висновки, які можливо було отримати і від Європейської комісії в тому числі, доопрацьований з врахуванням всіх-всіх пропозицій. Ми розуміємо, що реформа децентралізації, яка передбачала передачу повноважень на місця всіх ресурсів, повноважень і всього іншого, не, не завершена, поки не буде вирішено питання відповідальності, питання нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Тому цей законопроект і передбачає впровадження такої системи нагляду і е, обов'язково в цьому законопроекті прописана система, яка пов'язана з нашою цифровізацією, буде створений єдиний державний реєстр актів місцевого самоврядування. Тому дуже сподіваємося на вашу підтримку для того, щоб виконати і зобов'язання Ukraine Facility і все ж таки рухатись в продовженні реформи децентралізації. Дякую, пані голово.
А, дякую, пані Олено. А, колеги, а чи є на зв'язку пан Олексій Рябикін, заступник міністра Міністерства розвитку громад і територій?
Так точно, Іванна Орестівна, доброго дня.
Будь ласка, пане Олексію, вам слово, тоді позиція міністерства. Я так розумію, що міністерство теж брало участь у а, розробці цього варіанту законопроекту. Будь ласка.
Шановна Іванна Орестівна, шановні народні депутати, доброго дня усім. Дійсно, опрацьована, опрацьований проект, ухвалений, слава Богу, у першому читанні, отримані висновки з Ради Європи, з Європейської комісії. Буквально вчора говорив з відповідним нашим директоратом ді джі ен ес, який відповідає в тому числі за виконання українського плану Ukraine Facility. Законопроект абсолютно готовий до ухвалення. Депутати проявили велик-, величезний до нього інтерес, більше двох тисяч семисот правок. Але я сподіваюся, що з Божою поміччю ми його таки ухвалимо, тому що дійсно просрочено виконання індикатора дев'ять один, і за ним є, власне кажучи, п'ятсот шістдесят мільйонів євро, які надійдуть до бюджету України у випадку ухвалення відповідного законопроекту і підписання його, і вступу його в силу. Тож я просив би всіх народних депутатів підтримати законопроект тринадцять п'ятдесят і, власне кажучи, розглянути його і ухвалити в другому читанні. Дякую.
А, дякую, пане Олег. Членів комітету є запитання до пані Олени або пана Олексія? Я так розумію, що нема. А, будь ласка, урядовий офіс.
У нас немає заперечень до зазначеного законопроекту.
А, колеги, ну і у наших фахівців теж а, проєкт висновку позитивний до цього законопроекту. Я, якщо немає коментарів, запитань, ставлю на голосування проєкт висновку, що проєкт закону за метою не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України в сфері євроінтеграції та у рамках членства в Раді Європи, а також спрямований на виконання рекомендацій Європейської комісії зобов'язань України відповідно до плану для Ukraine Facility. Хто за, колеги, прошу висловлюватися, я підтримую.
Вінтоняк за.
Галайчук за.
Головаченко за.
Любота за.
Я не чула Мельника. Чи є Павло на зв'язку просто? Я до, до секретаріату питання.
Здається, був просто підписаний е, не, не так, не за прізвищем.
Ну, але, але окей, з присутніх тоді народних депутатів, а де маємо кворум, маємо одностайне рішення. Дякую, колеги. Я дякую за те, що готові були оперативно зібратися на засідання. Прошу секретаріат а, оформити а, відповідно а, рішення і якомога швидше надіслати їх відповідно для е, презентації також на сайті. Е, Колеги, до другого читання, чи є е, бажаючі представити позицію комітету щодо цього е, законопроекту? Це до членів комітету звертаюся.
А коли він буде, е, коли він буде в порядку денному? Сьогодні немає?
Сьогодні.
А, сьогодні ні, сьогодні не встигну, просто бо тільки доїжджаю.
Сьогодні. Колеги, нема бажаючих? Ну, тоді буде.
Я можу, якщо колеги.
Давай, добре. Тоді пан Вадим Галайчук буде доповідачем від комітету щодо цього законопроекту. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Я дякую всім, всім присутнім. Ще питання до членів комітету. Дуже коротко, колеги, хто зможе бути, якщо ми на сьогодні призначимо ту зустріч, про яку йшлося у чаті на шістнадцяту п'ятнадцять, хто зможе фізично бути? Якщо у нас не буде достатньо, то ми будемо тоді шукати спільно інший день, інший час для зустрічі з нашим візаві урядовим. Прошу висловитися.
Я зможу.
Ти можеш, так? Я не може.
Галайчук зможе.
Дякую.
Просив би інший час і місце.
Зрозуміла?
Вінтоняк, я не можу, я підв'язана під колег з машиною.
Окей. А значить, ми, ну, я так уже навіть, якщо Дмитро і Павло можуть, чи Марії немає навіть, тоді я буду домовлятися про якийсь інший час. Спочатку ми з вами узгодимо, може, день а, в чаті, а тоді будемо домовлятися про інший час і день. Добре, колеги?
Thanks a lot.
Дякую.
Окей. Да, дякую, колеги. Все, до зустрічі. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім.
Дякую, до побачення.
До
Гарного
До зустрічі.
побачення.
дня всім.